У здоровому тілі здоровий дух. Нині викладачі та студенти Чернівецького університету спільно із представниками благодійної організації «Карітас Чернівці» провели захід, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Для малечі влаштували естафети, під час яких вони демонстрували силу, швидкість та витривалість. На спортивному святі побували і мої колеги.
Перед серйозним фізичним навантаженням обов'язково потрібно розігріти тіло. Тому для малечі провели динамічну руханку під музичний супровід. Влаштовувати спортивні заходи, приурочені до Дня захисту дітей, вже стало традицією на факультеті фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького національного університету. Для малюків, які через повномасштабне вторгнення були змушені покинути рідні домівки, нині провели спортивні естафети.
Сьогодні ми вже традиційно до Міжнародного дня захисту дітей проводимо такий гарний захід, майстер-клас для діток-переселенців, які вже більше року знаходяться в нашому місті. Сьогодні ми разом з нашими друзями з організації «Карітас» прийняли рішення, що ми зробимо захід саме і для діток, і для батьків, тому що дуже важливо зараз в теперішніх умовах поєднувати і спорт, і сімейні цінності, і співпрацю, і допомогу.
До спортивного заходу також долучилась благодійна організація «Карітас Чернівці».
Ми займаємося з дітками, як місцевими, так і дітками з ВПО. Вони щоденно відвідують наш центр, і ми вже традиційно до Дня захисту дітей проводимо для них різні заходи. Вважаємо, що спорт він завжди був важливим для діток, є корисним, і особливо зараз в цей час він допомагає нам всім відволіктися від тих подій, які є, і дітки полюбляють такі види занять.
Для юних українців та їх батьків із показовими вправами виступили представниці художньої гімнастики та карате.
Заспівай мені, мамо, колискову.
Майстер спорту з художньої гімнастики Єлизавета Моїсенко зауважує, у такий складний для всіх час потрібно обов'язково займатися спортом.
Ми розуміємо, що сьогодні у нас триває війна, тому ми максимально хочемо залучити дітей до занять спортом. Також ми намагаємося зібрати діток з різних куточок нашої України та об'єднати їх. І спорт, саме спорт може зробити це. І таким чином дітки знаходять нових друзів, вони адаптуються і вони намагаються відчувати себе як вдома.
Участь у спортивному святі взяли понад 50 учасників. Доєднатися до руханки та естафет вирішила і Юлія.
Я приїхала з донькою, також я забрала з окупованої території двох своїх племінниць. Нам було тяжко тут спочатку перенести оце все вибухи дітей, щоб успокоїти. Потім Діти повинні бути спортивні, активні. Уже рік пройшов, як ми тут, вже трішечки в них відійшло в сторонку. І хочеться, щоб діти в мене були активні, спортивні, веселі, життєрадісні.
Маленькі українці в захваті від цих змагань. Малюки кажуть, люблять займатися спортом, бо це чудова можливість порухатись.
Якщо не займатися спортом, то діти будуть. Ну, якщо сидіти все в телефонах і не займатися спортом, буде як менше спілкування буде.
Це фігура, комусь треба. На здоров'я впливає і, ну, це краще для життя. Груповий спорт, такий як волейбол, то допомагає дітям. Там групи, і вони знаходять нових друзів.
Щоб розвиватися, тримати своє тіло спортивним, щоб їм було легше ходити, не то що тим, які лежать на дивані все время.
Завдяки таким святам дітки, що приїхали до Чернівців з різних куточків України, швидше адаптуються та заряджаються позитивом, зауважує Ярослав Галан.
В теперішніх умовах, в умовах війни, якраз ці заходи для дітей, вони, щоб не залишитись, як кажуть, на самоті, ми разом з ними їх трошечки психологічно розвантажимо. Сьогодні і кафедра психології буде проводити психофізичний тренінг для цих діток. Це зараз дуже потрібно нам, і ми бачимо, коли ми проводимо тільки за цей рік, вже провели більше 20 заходів, ми бачимо, що ці заходи потрібні діткам, і вони після тих заходів дуже сильно заряджаються позитивною енергією. Ця позитивна енергія їм дає далі рухатись і відійти трошки від тих умов, в яких вони зараз знаходяться.
В кінці естафет кожен юний спортсмен за свої старання отримав заслужену медаль та пам'ятний подарунок. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.